тринадцятого вересня у Теологічному інституті в Брюховичах відбулася інавгурація нового академічного року. Євхаристію в академічному храмі очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. За вівтарем з ним співслужили ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Петро Бжескі, директор інституту отець доктор Яцек Ульяш та священники з України і Польщі. Під час своєї проповіді архієпископ Мечислав Мокшицький зазначив:
Дорогі студенти, варто сьогоднішній дар Божого Слова прийняти за дороговсказ, адже попереду чекає на вас вивчення теології, a це не просто наука, це пошуки правди, якою є сам Христос. Тому вивчати теологію – це будувати свій дім на скелі. Недостатньо читати книги і здавати екзамени, треба відкривати справжній фундамент, яким є щоденне так, сказане Євангелію в молитві, в чесності, в стосунках, в турботі про інших.
Після служби Божої інавгураційну академію розпочато з виконання студентського гімну «Гаудеамус Ігітур». Підсумки проведеної теологічним інститутом роботи у минулому академічному році всім присутнім представив директор інституту отець доктор Яцек Ульяш. Інавгураційну лекцію на тему «Через Галич до Львова. шістсот п'ятдесят років Львівської митрополії» виголосив отець доктор габілітований Славомір Забраняк, професор Жешувського університету і теологічного інституту. Духовні і світські особи, які виявили бажання здобути знання на курсі А і на курсі Б, склали присягу та отримали індекси, які їм вручив ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Петро Бжеський. Пастирське слово до студентів та вихователів скерував і архієпископ Мечислав Мокшицький. А на завершення урочистості, як вираз вдячності за все, ієрархії, вихователі та студенти заспівали пісню на честь Діви Марії «Śliczna gwiazdo miasta Lwowa», «Прекрасна зірко міста Львова».
Приготують нас до вічної радості, на яку заслужив святий Йосиф Єпископ. Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
Щиро вітаю всіх гостей, наших студентів, і клериків, і мірян, а також їх батьків.
Тепер запрошую до присяги.
Ретельно дошукуватися істини і свідчити про неї своїм життям.